І приїжджають теплі додому. В одних таке є поняття полювання. Інших поняття полювання — це я просто застрілив, кинув мішок, привіз. Але якщо подивитися на історію полювання взагалі людства, яка була присутня і в нас на Україні так само колись, то е, ще з давніх давен е, практикувалося красиве полювання. Тобто, щоб перш ніж е, полювати цього звіра, потрібно було його красиво застрілити. Мається на увазі звабити його, е, щоб він підійшов на постріл, а це вже є мистецтво, тому що е, цьому вже потрібно вчитися. І кожного звіра, звіра практично, щоб звабити, потрібно вивчити його повадки, потрібно вивчити його місця його знаходження.